Озброївшись лопатами, граблями та віниками, учні Зміївської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 в позаурочний час прибрали шкільне подвір'я. Ентузіазму у дітлахів вистачило, адже вони чудово розуміють, що роблять це в першу чергу для себе. Тому не пройшло й години, як школярі встигли зібрати декілька мішків зі сміттям.
Хорошо, что мы сейчас вот собрались и будем убирать территорию нашей школы. И, конечно, мне хочется сказать, что если бы хотя бы один человек выбрасывал меньше мусора, вообще как-то от каждого из нас зависит вся наша экология, чистота нашего города. Поэтому очень важно, чтобы каждый из нас не мусорил, не сорил здесь.
Для проведення подібних суботників учні збираються кілька разів на рік. Вчителі відзначають користь від такої роботи. Розумову працю іноді слід замінювати фізичною.
Ну, своеобразная трудотерапия никому еще в жизни не мешает. Поэтому детям полезно знать, что будущее делается не только умом, но и также и руками.
Діти вправно гребли та підмітали шкільне подвір'я, також не забули і про спортивний майданчик. Прибране після зими гілля та листя було акуратно віднесене на смітник. Прості перехожі були приємно вражені та позитивно оцінили роботу школярів.
Ну, во-первых, это чистота. Во-первых, это сами дети, они очищаются, они хотят видеть, чтобы кругом было все хорошо, прекрасно. Я считаю, это очень хорошо. И это все-таки душевное состояние должно у детей, оно появляется доброта, привыкают они к самой чистоте и вообще порядку.
Прибирання учнями Зміївської другої має послугувати гарним прикладом і для жителів околишніх будинків. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тож маємо надію, що сміття, яке сусіди Зміївської другої залишають поза своїми парканами поблизу шкільного подвір'я, також невдовзі буде прибране.